Я вітаю вас, друзі, на радіо Вежа, а також на телевізійному каналі Вежа. В ефірі передача «Європейський вектор». З вами я, Олена Третяк. А ми сьогодні поговоримо про благодійність. Мати м'яке серце в жорстокому світі – це мужність, а не слабкість. Це не мої слова, це слова мого гостя, а це сьогодні John Shmorhun, засновник та президент благодійного фонду MoveUkraine, який проводить активну діяльність на допомогу Україні. Вітаємо вас, пане Джоне, в нашій студії.
Вітаю, вітаю, дякую.
Джоне чи містере, не знаю, як правильно звертатися до вас.
Просто Джон.
Просто Джон, окей.
Так.
Ви американець українського походження. Чому ви тут? Чому ви допомагаєте Україні? Що вас привело сюди, скажіть?
Та ми тут вже майже 30 років працюємо з дружиною, з Тусею. А я в сільському господарстві очолював агрокомпанію, працював директором компанії «Дюпон» свій час. Дружина очолює і є співвласником стоматологічних клініків «Порцелян» в Києві і в Бучі, до речі. І ми тут, тому що багато Україна нам дала, а ми хотіли би щось віддати їй.
Ви засновник компанії чи організації MoveUkraine. Вона заснувалася 30 років тому, чи десь тепер, коли почалася війна? Яка її ідея, на що вона спрямована, її діяльність?
Ну, заснований фонд, благодійний фонд MoveUkraine в Києві в травні місяці 22 року. А чому вирішили заснувати? Це тому, що ми бачили велику потребу для прихистків для ВПО, які втікали з Сходу із півдня.
Внутрішньо переміщених осіб.
І бачили потребу залучитись до цього і допомогти їм. Так.
Ви маєте команду, яка працює у вашому фонді з Америки, з України. Що це за команда? Розкажіть про своїх людей, які це все створюють для українців.
Так. Ну, в Україні є команда 10 людей, чоловіків, жінок, які працюють в різних галузях благодійності для нас. Є волонтери в Америці. Мої однокласники з морської академії в Анаполісі, Кен Шірер, є Гейт Меттьюз, є Ерік Расмюсен,
Передаємо їм гарячий привіт. Якщо вони нас зараз чують, я думаю, що вони будуть мати змогу нас подивитися в інтернеті. Інтернет для всіх відкритий, так?
є Кетлін Гесер, Ден Енгел, а так само в Швейцарії є благодійний фонд MoveUkraine в Швейцарії.
Деріас Хіворен, Пол Бураса і, до речі, дружини сестра Христина Батрух Гаврилишин. Так.
Я заходила до вас на сторінку в інтернеті MoveUkraine і бачила багато локацій. Давайте для тих, хто не знає, розкажемо все ж таки діяльність по наданню житла для внутрішньопереміщених осіб. Вона полягає в тому, що, наскільки я розумію, ви берете будинки якісь непридатні для життя і обладнуєте, реконструюєте їх. Розкажіть про це детальніше, будь ласка.
Ну, ми в різних областях працюємо. Так, ми передусім працюємо з будівлями, де треба робити ремонти. І досить складні ремонти, навіть і дахи міняти. А в Івано-Франківську, в Тернополі, у Львові, в Харкові, тільки що прихист відкрили, в Ірпіні, Київській області, в Макарові, Київська область, і в різних містах, чи це Калуш, чи це Стрий, чи це Дрогобич, чи це Ков'яги в Харкові, так.
Угу. Ці
Угу.
приміщення, вони належать громаді. Ви їх купуєте чи ви їх берете в оренду?
Громаді. Ні, ні. Ми будуємо для громад.
Для громад.
І під ключ будуємо, до речі.
Угу, угу.
І це дуже важливо, тому що при закінченні проєкту нашого вже ВПО заїжджають.
Угу.
І навіть при відкриттю завжди ВПО там вже готуються, переїжджають, чекають, даємо ключі, і вони переїжджають туди.
Чекають уже, так? Яким чином ви шукаєте ці приміщення? Ви якось, напевно, спілкуєтеся з місцевими радами?
Так, ми дуже близько спілкуємося з Людмилою Сірко тут в обласній раді, ОВА, не раді, в ОВА.
Угу.
Ми спілкуємося з організацією ОЧА, це при Об'єднаних Націй, які мають список.
Угу.
Ми з різними, або з губернаторами, або з мерами, з міськими головами спілкуємося. Інколи, якщо не є в список, ми додаємо до списка ОЧА, щоб вже офіційно всі партнери про це знали і долучилися. Угу.
Ви назвали кілька проєктів. Я просто хочу для всіх наголосити, у вашому доробку багато проєктів, але щодо нашої області, то це дитячий будинок сімейного типу в Коломиї, це будинки для переселенців в селах Боднарів, Брошнів, Осада, місті Калуш. Ви колись підраховували, скільки людей отримали прихисток?
563.
Точний у вас рахунок є, так?
563.
Дуже скоро з відкриттям в Коломиї і відкриття в Коропець, в Тернополі, відкриття в Дрогобичі, дві будинки соціального типу. Це буде вже майже 700.
І я прочитала у вас на сайті, що ви, окрім забезпечення житлом, пропонуєте інтеграцію у суспільство. Ви так знаєте добре менталітет, що ви пропонуєте інтеграцію, чи вам підказують місцеві ради, як це, можливо, це робота, якась працевлаштування, як це відбувається?
Так. Ну, наше гасло – це робота, це Homes, Jobs, Lives.
Угу.
Okay? Має бути повний цикл.
Житло, робота, життя, так? Угу.
Люди приїжджають здалека, і їх треба інтегрувати. І не буває приміщення, де ми не їдемо, а слухаємо всі нарікання, всі проблеми і так далі. Дружина, до речі, психолог, вміє слухати, навіть мене слухає, і я її слухаю.
Угу. А найважливіше, мабуть, що просто хтось вислухав тебе, правда? В якийсь момент, так?
Так, щоб вислухали.
Угу.
І, ну, і в кожній прихистці є комендантка, яку ми навчаємо, щоб знала, як поводитися, як керувати тими прихистками.
Угу.
Тому що бувають всі проблеми з водою, щось там,
Ну, побутові проблеми різні бувають у всіх, так.
все буває. Побутові проблеми, психологічні там проблеми, чоловік приїхав з війни. Ви знаєте,
Знаю. <laughs> Знаю.
таке люди міняються.
Так.
І тому це має бути повний цикл.
Угу.
Не може тільки бути прихист, має бути і життя.
І я також знаю, що ви працюєте над реабілітаційними центрами. Яка саме реабілітація потрібна, фізична, психологічна, що там включає цей центр?
О. Дуже цікава тема. Ми цю тему вивчаємо. Чекаємо тут на днях прототип. Говоримо якраз обласної адміністрації вчора, тут в Івано-Франківську розмовляли, які потреби взагалі. Ми вважаємо, що ну, ремонт – це одна складова, окей?
Угу.
Але це не має бути сама головна складова в реабілітації.
Так. Так.
Складова має бути в сервісах, в надання послугах і в техніці, то, що має надаватися. І ми хочемо знайти такий прототип, яка є для нас оптимальною.
Угу. Тобто ви будете працювати з лікарями, з психологами десь в такому сенсі, ні?
Ні, я думаю, таке. В містах, де є така потреба, якщо є приміщення, якщо там потрібно якісь там легкі ремонти, ми готові братися до цього. Але має бути складова лікарів, реабілітологів, медсестрів, які будуть, і певне зрозуміння яких сервісів. Напрямок – це зробити то, що потрібно, і віддати або лікарні на обслуговування і так далі. Це не буде приватне, це буде благодійний внесок наш, але ми би хотіли знайти правильний прототип. Це може бути модулярна будівля,
Угу.
возимо, облаштовуємо, адміністрація надає послуги і так далі. Це може бути з НСЗУ, це може бути без НСЗУ пакет, але має бути правильно і відповідати тих умовах в тих містах.
Угу. Угу. Угу.
Тобто розглядаємо, є певні об'єкти, на яких ми їдемо в Івано-Франківську цього і наступного тижня, і побачимо.
Угу. Чи є цікаві вимоги у вас до розташування? Можливо, це має бути якась місцевість за містом, яка би надихала там людей відновлюватися сама природа?
Так, може бути таке. А саме головне, ми розуміємо, що у Львові, в Києві є величезні реабілітаційні центри, стаціонарні, амбулаторні. Але проблема в чому? Люди із сел, чи це ветерани наші, чи другі, приїжджають, ну, наприклад, на амбулаторні послуги. Де їм проживати, якщо не в себе?
Угу. Так.
Так? І тому треба трошки розглядати можливість децентралізації послуг.
Угу. Угу.
І ми на це якраз дивимося.
Угу. І я знаю, що ви пропонуєте ще одну цікаву можливість для дітей – Kids Connect.
Так, Kids Connect. Ну, це є явище Кетерін Гесерт, волонтерка наша з Америки.
Розкажіть про це.
Вона це взагалі сіть
Угу.
network такий, мережа.
Мережа. Угу. Угу.
І тепер є Kids Connect Україна. І це в Західній Україні, наприклад, в Калуші є вчителі, які приєдналися до цього, діти шкільного віку спілкуються з дітьми в Америці.
Угу.
Різні теми, чи це Gen Z, чи це Gen Alpha тепер. Вони спілкуються між собою, різні є гри і так далі. Ну, це дуже гарна комунікаційна система. І я бачу, як наші українські діти себе поводять. Я би сказав, дуже себе гарно поводять і демонструють свої таланти.
Ми спілкувалися перед ефіром, ви сказали, що сільське господарство – ваша любов, але ви стали будівельником. Власне, як ви як будівельник, які, можливо, труднощі під час війни особливо ви, можливо, стикаєтесь в будівництві?
Які з будівництві? Так. Ну, є певні труднощі, тому що хлопці працюють, а я як благодійний фонд, я не можу всіх, ну, зрозуміло, від війську захищати. <laughs> Знаєш, призиви бувають, і в таких умовах дуже важко працювати, дуже важко працювати.
Ага. Угу. Потім треба шукати нових працівників, так?
Так, і інколи треба шукати других працівників. Ну, це така ситуація, і треба з ним жити.
Угу.
І це з будівельними матеріалами нема великі. Є затримки якісь, ну, з цінами, з інфляцією треба боротися. І завжди, коли дають нам якийсь об'єкт, що там, які підводні камені в цьому об'єкту.
Вони не зразу видні, ці підводні камені, так?
Не зразу видні, чи дах тече, чи там ну, очисні правильно працюють, і так далі. То багато буває, в мене гарні хлопці, які працюють, професіонали, які це можна, не можна все передбачити, але більш всього передбачається, так.
А скажіть, чи не питають вас ваші донори, що війна в Україні триває, на жаль, а ви вже активно будуєте? Чи не питають у вас, чи це не надто багато ризиків?
Ну, давайте так. Переселенці є в Україні, вони живуть не тільки в Західній Україні, вони проживають, вони так само в Харкові, їх 400 тисяч.
В Полтаві, забув цифру, багато, дуже багато.
Угу. Багато.
Їх треба якось прихистити. Я від мера Полтави чув, що ці люди, я пам'ятаю, в 22-му році люди жили в школах тут в Івано-Франківську, в дитячих садочках. Багато з тих людей до сих пір там живуть, в школах.
Угу.
Їх треба якось прихистити. І тому, чи донори мене питають, донори розуміють, що треба їм якось допомогти. Якщо їм не допоможемо, ну, що буває? Люди втікають до Польщі.
Угу.
Хіба полякам ще ВПО потрібно? Ні.
Угу.
І я думаю, багато з наших, які живуть там, би хотіли би повернутися, але треба створити умови. І тому ми тут залишаємося і працюємо з донорами. І донори нас розуміють.
І донори ще не втомилися, як вже чутно у всьому світі, що війна в Україні, вже від неї дуже всі втомилися, які там і сном, ні духом не чули. Ваші донори не втомилися?
Я думаю, наші донори розуміють наслідки, якщо Україна не зможе перемогти.
Які будуть наслідки?
<laughs> Ну, наслідки будуть по цілому світу. І це не тільки в Європі, і кордон з Європою, і наступ Росії далі, але так само в Китай, Тайван і так далі. Тобто перемога добра проти зла – це обов'язково. Це обов'язково. І тому наші донори нам довіряють.
Тобто у вас є своя стратегія залучення донорів, і тобто це люди, які адекватно оцінюють, мабуть, ситуацію в світі, і тому готові допомагати Україні.
Так. І новий напрямок реабілітації також розуміють, особливо мої побратими в Америці, з яким я воював, вони це дуже добре розуміють.
Угу.
Ми пам'ятаємо наслідки В'єтнама, Ірака, Афгана, ми це пам'ятаємо. І тому цей напрямок, я думаю, багато людям зрозуміло. Тобто залишається напрямок ВПО, але напрямок більш не на тимчасове проживання, але більш гідне, ну, як сказати, квартирного типу, соціальні квартири.
Угу, угу.
Це є напрямок наш, наприклад, в Дрогобичі, і, я надіюся, в Полтаві. А другий напрямок в реабілітаційних центрах. А прихистків ще потрібно буде будувати в Східній Україні.
А скажіть, ви зараз згадали про війну, в якій брали участь з побратимами. Чи ваш досвід реабілітації після тих воєн, які ви назвали, він вам пригодився тут, при роздумах про цей центр реабілітації тепер в Україні?
Ну, давайте скажемо так. Я бачив наслідки поганої реабілітації після війни в Америці.
Ви бачите наслідки поганої або її відсутності, так?
Я бачив. Так, відсутності. І це нам не можна в Україні допускати. Це психологічні проблеми, які, де доводяться до самогубства і так далі. Нам цього не потрібно. Нам треба, щоб були психологи, психіатри, які готуються і зрозуміють, що це таке ПТСД, наприклад.
Угу.
І реабілітологи, які вміють працювати не тільки на один день, але постійно. Тому що ці ветерани будуть в реабілітацію час від часу повертатися. Чи це зміна протеза, чи це психологічні такі, психологічна допомога. І тому нам треба все це правильно зробити. І щоб було по цілій Україні доступ.
Мабуть, реабілітація потрібна, не мабуть, а точно, як тим, хто повернувся з війни, так і їх сім'ям, тому що багато з нас не вміють спілкуватися з воїнами, які повернулися. Ми їх не розуміємо. У нас паралельні реальності.
Абсолютно. Я це бачив. Люди міняються, чоловіки міняються. Їм дуже важко відключитися від війни. Думають про своїх побратимів, думають про все це страшне, що вони бачили, і це погані сни для них. Але це їм можна допомогти.
Так.
Їм можна допомогти. Вони повинні вишукувати таку допомогу. Або жінки повинні допомагати їм знайти. І над цим треба працювати. Я знаю, що в областях мало грошей, Київ все забирає, я це розумію. Але тут треба не тільки МСЗУ, Міністерство здоров'я, Міністерство соціальної політики і так далі. Треба залучати других донорів, які над цим працюють. І ЄС виділяє Страшенні гроші для України, не тільки для озброєння, але й соціальної підтримки. І тому треба правильний напрямок знайти. Завжди так. Треба будувати, щоб люди поверталися, але в тому числі має бути реабілітація людей.
Ми бачимо, що в м'які проєкти спрямовано багато коштів. Європейський Союз дійсно оголошує конкурси грантових програм, власне, на підтримку громад, на підтримку воїнів, на реабілітацію. Ви знаєте, брак спеціалістів дається теж, дається в знаки, тому що, ну, ця війна для нас
Ну, слухайте, Івано-Франківський ваш університет, тут ми з директором зустрічалися, вони готують ерготерапістів, готують психологів, вони готують людей, реабілітологів.
неочікувана все ж таки, так. Так. Угу. Вони вже працюють, психологи, так. Угу. Угу.
Okay? І це є для всіх глядачів, можна сказати, для студентів. Це є і буде великий напрямок для України. Це є медицина, реабілітація, фізична, психологічна. Це великий буде напрямок, і тут багато буде можливостей на роботу.
Я хочу згадати оці часи ковіду, коли говорили, що, а перед ковідом ще була криза економічна, і говорили, що будь-яка криза – це можливості, так? Можливо, це таки трошки наперед питання, але чи бачить світ можливості в Україні? Чи бачить світ, чи хоче інвестувати в Україну?
Ну, очевидно, хочуть.
Очевидно, хочуть.
Та в сільському господарстві ми це бачили, інвестори були, іноземні інвестори приїздили, купували господарства, не землю, але господарства купували.
Не землю? Угу. Угу.
А люди працювали над землею, було будівництво родовища в Україні. Україна багата країна.
Так.
Але нам треба нам треба продукти робити з
Доданою вартістю. Угу.
добавленою вартістю, а не тільки сировину, не тільки пшеницю.
Так, так. Угу. Так.
Має бути хліб.
Має бути продукт з пшениці, який буде коштувати дорожче.
Знаєте, нам до цього.
Так.
І інвестори чекають. Ну, всі чекають. Я надію, що міжнародні фінансові інституції, як IFC, як DFC, як EBRD, як Європейські інвестиційні банки, вони підключаться до цього, не дочекатимуться до кінця війни. А тепер, щоб інвесторам надати таку подушку.
Страхування, політичне страхування, ну, кредити, спільне інвестування.
Угу.
Я думаю, це буде. І трошки починається, але треба більше цього. Так. Ну, є тут великі можливості, а ще якщо Україна попаде в ЄС, то взагалі.
Угу.
Взагалі. І тут військова база продукції. Так само ми дуже багато показуємо, що Україна сама може робити, як вона воює, коли нема боєприпасів. Тобто, я думаю, всі, і американці, і європейці, всі вчаться <laughs> тепер.
Так.
Але має обов'язково бути в Україні військова індустріальна база. Бази.
Угу. Ну, ви знаєте, те, що ви робите, MoveUkraine, це надихає насправді, і я думаю, що вам однодумців знайти не складно, що до вас долучаються люди, волонтери. Ви приймаєте їх до роботи, чи це до вас можна долучитися? Може, ви хочете нашим глядачам і слухачам розказати, як співпрацювати, можливо, з вами?
Ну, ми, наприклад, я думаю, цей новий напрямок, реабілітаційний напрямок, буде цікавий. Потрібні будуть багато навичків для цього. І, очевидно, я думаю, в співпрацю з міськими адміністраціями будемо шукати талант. І, ну, будівельників, очевидно, завжди потрібно. Ми проводимо скрізь тендери.
Угу.
І я запрошую долучатися до наших тендерів. Так само ми розширяємося на схід. І чи це Полтава, чи це Харківська область, там, де я знаю людей, колись працював. Так само ми ще не, я не знаю, ви замітили на веб-сайті, але ми почали сервіс, стоматологічний сервіс в Калуші. Долучений є донор, донор дає, і ми зубами займаємося для наших ВПО.
Угу.
Це. І тепер новий, я думаю, буде сервіс, оптимологічний сервіс надання послуги в ближчий час.
Угу. Угу.
Ну, я не знаю, чи це все, <laughs> тому що багато ми ще
Скажіть, оці послуги стоматологічні, це безкоштовно для внутрішньопереміщених?
безкоштовне для ВПО.
Угу. Оплачує донор це, так?
Для ВПО, так. Угу.
Ну, це прекрасно. У нас закінчується ефірний час. Можливо, я чогось не спитала у вас такого, про що ви хотіли би сказати. У вас є така можливість озвучити це.
Ні, я дуже дякую за таку можливість. Якщо слухачі вірять в нас, гляньте на moveukraine.org і гляньте на футболку.
Гляньте на футболку нашого гостя. Тут написано MoveUkraine, волонтер, так.
Гляньте на футболку і будьте або донаторами, або волонтерами.
Так.
Ми готові.
Ну, ми зараз говоримо, що той, хто ні на фронті, той має щодня або донатити, або щось робити для фронту, чи плести кікімори, чи сітки, чи що він може, <laughs> чи шкарпетки, я не знаю.
Так, точно.
Якимось чином підтримувати наше військо і допомагати. Я вам дякую за розмову.
Так. Дякую.
Я хочу нагадати всім, що це була передача «Європейський вектор». В студії була Олена Третяк, а гостем нашим був сьогодні президент благодійного фонду MoveUkraine. Називається він John Shmorhun, американець українського походження, який працює вже 30 років в Україні і залишається з нами сьогодні в цей складний для нас всіх час. До побачення, на все добре, нехай щастить.